Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Андре, ви на каналі Андре ТВ. Сьогодні я покажу баг, як вийти за текстурки в ґрені 1. Він працює на будь-яких складностях, ну це й не дивно. Його можна використовувати в будь-яких місцях, зараз я це покажу. Ну, перший баг — це цей баг, який я використовував у відео, де я проходив ґрені 1 на екстремі. Зараз я його покажу. Це одне з найлегших місць, тому що тут не потрібно нажимати на кнопку 100 раз, щоб забагувати свого персонажа. Першим ділом ми сідаємо, заходимо, виходимо в ящик. Далі встаємо і водночас нажимаємо зайти і вийти. Дуже швидко потрібно робити, інакше не спрацює. Далі йдемо до любого місця, тут не потрібно класти джойстик у самий перед, тому що можна випасти поза карту. Так, і що туди впаде, то не вернеться, тому будьте обережні. Так. Наступний баг — це баг, який можна зробити під будь-яким ліжком. Присідаємо, також виходимо, заходимо, а далі встаємо і декілька разів нажимаємо зайти-вийти. Наприклад, зараз покажу, він працює під столами і під любими предметами, під які можна зайти. Так, я вийшов поза карту, все легко і просто. Останній третій баг — це найскладніший баг, він в мене дуже рідко получався, але працюємо по такому ж принципу. Але тут, мабуть, і не потрібно декілька разів нажимати зайти-вийти. Ну тут все дуже складно. У мене він крайне рідко виходив, тепер на відео я його ледве забагував. Ну, в принципі, принцип бага такий же ж, можна заходити під будь-який предмет і вискакувати за карту, але з машиною це досить складно, так що більше рекомендую взагалі на відкритому дворику це робити, тому що під ліжком теж це не дуже легко. Ну так, я виходжу за карту, ну тепер я вийшов під ножку стола і, на жаль, в мене не вийде його пройти в край підвала з Анджелою. Ну, любим багом можеш підійти до Анджели, і це дуже круто. Так, тепер він не вийшов. Треба, мабуть, до цього ось краю стола підходити у самий притик і лише тоді вставати. І так, дякую всім за перегляд. Я показав, як робляться баги за текстурки. Всім пока!